Віктор Янукович молодший звертається до СБУ з проханням покарати нову владу за сепаратизм. Нащадок президента втікача здивував зверненням, і ми вирішили розібратися із ходом його думок. Він захоплюється перегонами і поставив кілька рекордів. Серед іншого був наймолодшим депутатом Верховної Ради. Віктор Вікторович Янукович у порівнянні зі старшими в своїй родині виглядає білим і пухнастим. Однак темні закутки програма «Гроші» відшукала і в його біографії. Дивіться першими, що кришував і кому допомагав син президента.
Віктор Вікторович Янукович – народний депутат, він же молодший син президента, він же Вітька Гонщик.
Гонка удалась, суровая погода.
З його іменем практично не зв'язують фінансових махінацій. У великий бізнес Янукович Джуніор не пхався, у великій політиці теж поміченим не був. Просто ганяв, розважався і всіляко насолоджувався статусом царевича.
Здесь простых людей не собирается обычно.
Його не шукає МВС та Інтерпол, проти нього введені найм'якіші санкції. Він досі народний депутат України.
Нет причин для волнения. Почему? Все хорошо.
Між тим, програмі «Гроші» вдалося відшукати сферу інтересів Віктора Януковича-молодшого. На слід ми натрапили завдяки ось цьому допису у Фейсбуці. У соцмережі нардеп писав, що до нього звернулися інвестори, які не можуть дочекатися свого житла. Янукович пообіцяв не допустити чергової еліти «Центр» і захистити обурених вкладників. Допомога Януковича-молодшого призвела до того, що він нібито став власником цілого мікрорайону. Звісно ж, неофіційно.
То есть я обратилась в банк, получила кредит на покупку этой квартиры и, соответственно, проинвестировала эти деньги.
Коли ця жінка 6 років тому купувала квартиру, будинок був у тому ж стані, що й сьогодні – 80% готовності.
С 2007 года по дому ничего не изменилось.
У забудовника фірми «Екосорп» у 2008 році нібито почалися фінансові проблеми. Перед цим фірма зібрала інвестиції в простих людей і набрала купу кредитів в комерційних банків. У 2011-му у будівельного майданчика з'являються нові керманичі. До того інвестори звернулися до сина президента зі скаргами. Той відгукнувся.
Младшему сыну Януковича. Мы встретились с его представителем, вот, это был помощник его. Слава богу, будем говорить так, я не знаю, на каком основании, как, но нам это помогло.
Інвестори розповідають, що питання будівництва починає вирішувати Лідія Шевченко, помічник і прес-секретар Віктора Януковича-молодшого.
Относительно того, кто за этим и как стоит, ну, из информации, которую я получил из банков.
Ну, к ним на переговоры приходит человек, который представляется юристом и помощником народного депутата Виктора Януковича.
Будівельний бізнес – улюблена іграшка сім'ї Януковичів. У старшого сина будувала фірма «Мако», у молодшого – «Інвест». Саме так називається нова фірма, яка прийшла добудовувати ЖК «Західний».
Мы появились не связаны, то есть мы появились самостоятельно.
З допомогою помічниці Януковича суди частково скасували попередні борги забудовника. До того ж, молода і нікому невідома фірма ПГ «Інвест» раптово отримала багатомільйонний кредит у Державному Ощадбанку для завершення майже збанкрутілого і проблемного будівництва. Залишилося добудувати і продати половину ще нереалізованих квартир.
Люди деньги платили? Платили. Где деньги? Нет? Нет. Где квартиры? Нет квартир.
Як тільки ми починаємо цікавитись будівництвом, на ньому з'являються робітники. До цього будова роками стояла пусткою. Інвестори кажуть, що будівельники з'явилися тут щойно, дізналися про приїзд знімальної групи.
Сегодня у нас практически где-то процентов 85 готовности.
Представники компанії ПГ «Інвест» різкий злет їхньої фірми і порятунок майже збанкрутілого будівництва з Януковичем молодшим не зв'язують. В документах, мовляв, і сліду сімейного немає. Кажуть, що нардеп навпаки допоміг зробити все без хабарів і прозоро. Якщо це так, то ініціатива, звісно ж, благородна. От тільки прізвище нардепа Янукович, і це насторожує.
У нас не было проблем, у нас не было судебных тяжб и, надеюсь, не будет никогда. То есть у нас все было в порядке.
Офіційно в Януковича молодшого ні власної автівки, ні власного бізнесу. Хоча, звісно ж, свою копійку у сімейну казну він таки клав, щоправда, не своїми руками. Це Руслан Циплаков, в першу чергу кращий друг Віктора Вікторовича Януковича. Дружать ще з донецьких часів. Сьогодні їх об'єднує автомобільний спорт. Циплаков і Янукович – власники української команди «Феррарі».
Мы не ошиблись с подбором молодого пилота?
За роки правління Віктора Януковича друг його меншенького, донецький бізнесмен з кримінальним минулим, взлетів до небес. Його Південкомбанк зі статусу кишенькового банку стрімко увірвався в число елітних українських банків. Корпорація Циплакова «Метал Юніон» під пильним контролем сім'ї шаленими темпами нарощувала потужність. Усі пам'ятають ці кадри. Після того, як Янукович молодший так безславно засвітив під'їзд своєї квартири, йому довелося з'їхати з розкішних апартаментів поряд з Бесарабським ринком.
Квартира, в которой я живу, она в неудобном месте, вроде бы в центре, но там можно попасть в пробку прямо во дворе.
Поэтому я сейчас, скорее всего, что ее буду продавать и искать место под дом.
Згодом Янукович молодший переїхав, а куди – досі загадка. Казали, що він жив з батьком в Межигір'ї, адже там було достатньо місця для його шикарного автопарку.
Это не моя машина.
Має сім'я розкішні апартаменти в найелітнішому будинку в Києві, на вулиці Грушевського, біля Маріїнського парку. Однак його тут охоронці ніколи не бачили.
Никогда не было его, да, здесь?
У цьому будинку на Оболонській набережній у сім'ї теж розкішна квартира. Тут офіційно прописаний батько. По сусідству Київський замок Олександра Януковича. Однак ніхто з членів сім'ї на Оболоні майже не з'являвся. По Київській області нам вдалося розшукати три точки, які так чи інакше мають стосунок до Віктора Вікторовича, адже всі три об'єкти або недобудовані, або взагалі просто ділянки. Отже, об'єкт перший – Вишгородський район, поряд Межигір'я. Місцеві стверджують, що ось цей мис мав стати плацдармом для маєтку молодшого. Другий об'єкт – кілька десятків гектарів лісу у Бучі, огорожені забором. Місцеві журналісти інтерес до цієї ділянки приписують саме Віктору Вікторовичу. І нарешті третій об'єкт – неприступна фортеця у Васильківському районі. На окраїні глухого хутора в лісі. Сина екс-президента здають сусіди.
Я думаю, що то.
От п'ятиметровий забор. Зазирнути у двір можна тільки з сусіднього пагорбу. За забором височіє палац. Головна особливість – обсерваторія на даху. Хоч у Верховній Раді Віктор Вікторович не з'являється, депутатську зарплату намагається відробляти. Перетворився, так би мовити, на віртуального нардепа, який живе у Фейсбуці і ледь не щодня публікує різноманітні заяви. Якщо Віктор Вікторович весь такий щирий і відкритий, спробуємо з ним поспілкуватися. Пишемо листа сину екс-президента. Прошу вас ответить на несколько вопросов для нашей программы. Интервью предлагаю записать в любом удобном для вас формате. Відповідає відмовою.
Здравствуйте, Денис. Спасибо за предложение, но у меня пока нет такой возможности.